п'ятнадцятого липня на водоймах Волині потонуло двоє осіб. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили у екстреній медичній допомозі. Два випадки трапились у Луцькому та Ковельському районах.
п'ятнадцятого липня тринадцятій годині тридцять три хвилини був виклик бригади екстреної медичної допомоги в село Линівка Луцького району на річку Стохід, де, е, втопився чоловік тридцяти двох років. Медики по прибуттю на місце події констатували раптову смерть і біологічну смерть. Також, е, аналогічний випадок стався в місті Ковель, е, на ставку по вулиці Володимирській. Е, виклик бригади був в п'ятнадцятій годині тридцять хвилин. Е, втопився чоловік шістдесяти двох років. Констатована біологічна смерть.
Завжди пам'ятайте, відпочинок біля води має бути безпечним. Дотримання правил безпеки може врятувати життя. Будьте обачні та відповідальні.